Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у мене особливий день, тому що мій канал отримав першу свою тисячу підписників. Я дуже рада, я тішуся, що моя робота комусь цікава. І тому сьогодні від мене особливий рецепт. Це рецепт живої аджики, яка зберігається у холодильнику, і вона зберігається в мене до наступного року, якщо не поїмо. Тут мінімальна кількість усіх консервантів, ну, мається на увазі оцту та солі. Цей рецепт живе в нашій родині вже більше тридцяти років, я саме його роблю вже більше двадцяти років, тому винайшла таку сугубо ідеальну пропорцію усіх інгредієнтів. Така аджичка подається у хороших ресторанах до шашлику, до гриля. Робиться дуже швидко, інгредієнти дуже прості, звичайні. Це помідори, болгарський перець, гострий перець і багато чеснику. Хтось таку аджику робить із хроном, дуже, додає дуже багато солі, щоб вона зберігалася. В мене солі, ну, нормально для мене, я не люблю дуже солоне. Тому е, пробуйте цей рецепт. Він, по-перше, дуже смачний, а по-друге, дуже корисний, тому що усі овочі зберігають усі свої вітаміни, бо цей рецепт без варіння. Зберігається у холодильнику і зберігається до наступного року. Потім у наступному році, якщо він лишається, я його консервую з огірочками. В мене на каналі є такий рецепт – мариновані огірки з кетчупом чи аджикою. Цей рецепт я буду робити на п'ять кілограмів помідорів. Ось вони в мене вже перекручені на м'ясорубку. Помідори треба брати стиглі і м'ясисті. Це сливки такі не водянисті. Якщо це звичайні домашні помідори, то треба трохи з них видалити зайву рідину, тобто відділити якби сік. Я іноді використовую після віджимання соку оце пюре для приготування цього, цієї аджики. Болгарський перець на п'ять кілограмів помідор я беру кіло вісімсот болгарського перцю. Також це повинен бути стиглий, гарний перець. Це може бути жовтий, червоний, але він дуже такий якісний повинен бути. Далі, жгучий перець. Жгучий перець я не вичищаю, тільки повидаляю оці хвостики і буду перекручувати разом з насінням. Його для цього рецепту потрібно двісті п'ятдесят грамів.
Далі часник. На цю порцію потрібно багато часнику, п'ятсот грамів. Також перекручую. Я перекручую все на кухонному комбайні і останнім перекручую жгучий перець. Розбавляю трохи помідорами, щоб краще перебилося. Ось яка консистенція виходить. Якщо у вас вийшло рідкіше, нічого страшного, значить у вас просто більш соковиті помідори. Від цього аджика не буде менш смачною. Тепер всипаємо сіль, цукор. Сіль беремо звичайну кухонну, кам'яну, нейодовану. Вливаємо оцет, усе гарно перемішуємо і залишаємо на ніч, для того, щоб сіль, цукор розійшлися, усе промаринувалося, усі овочі обмінялися смаками, запахами. І зранку розкласти по сухим чистим банкам, банкам можна під капронову кришку, можна під закрутку, можна просто закрити плівкою і зберігати у холодильнику. Цей рецепт взагалі йшов з більшою кількістю оцту, але я за багато років вже винайшла ту пропорцію оцету і солі, щоб воно не було занадто кисле і солоне, і щоб гарно зберігалося. В мене воно зберігається при температурі плюс два градуси у холодильнику. Якщо у вас вища температура, ну, добавте трішечки більше оцету. А взагалі раджу зранку е- спробувати. І якщо вам замало солі чи замало цукру, оцету, все це можна відкоригувати. Зранку я все ж таки додала іще столову ложку перця червоного меленого, бо якась вона в мене цього року дитяча вийшла, не хочеться більше острішого, тому додала, перемішала і накладаю банки. Банки накладаю десь сантиметр до кришки, закручую кришкою і ставлю у холодильник одразу. Зберігання у холодильнику спеціально обираю банки, які найбільш компактно стають у холодильник, і готую її стільки, скільки вміщає холодильник, ну, для того, щоб можна було зберігати тут іще щось. За сезон цю аджику я готую декілька разів, тому що за літо вона теж швиденько під'їдається. Треба, щоб щось залишилося на зиму, бо зимою це справжня знахідка. І свіжою її їсти дуже смачно, і дуже смачно, коли е, я додаю її до борщу, до плову приготування, до тушених овочів, до пасти, куди завгодно. Е, тому Готуйте, пробуйте, я думаю, що вам сподобається. І головне – готувати її у гарному настрою. Усім бажаю мирного неба, спокою в душі і тільки гарних новин. До скорих-скорих зустрічей!